Багато у своїм житті горя і болю зазнала. Матуся слова золоті доньці передала. Вчилася жити на помилках, граблі ж бо безпощадні. Сирота, як та стеблинка, в житті не пасла задніх. І розумілася на людях, душею їх відчувала. Не тільки в свята, а й у будні, де ходила, там співала. Не співай, дочко, схаменися, бо проспіваєш щастя, казала мачуха й зовиця. Вона ж в батька вдалася. Пісня жити допомагала, з нею не падала у відчай. Вдруге знову закохалася. І він був наймиліший. З вуст слова піснею лилися, не на жарт закохалася. У майбутнє разом дивилися, звідти донечка усміхалася. Де ти блукало, щастя моє, матуся батькові казала. Я щасливий, що ти у мене є. Пробач, що довго мене чекала.